Анатолій Петрович, е, чого, на вашу думку, сьогодні не вистачило вашій команді для перемоги?
Ну, нам не вистачає забити гола раз, і друге, то, що допустили помилку, яку не треба було і не можна було допускати, але ми її допустили, і Поділля скористалися її. От. А так, я рахую, типічна нічия, нічийна гра. От. Хоч, знаєте, ну як, ну, за помилки наказують, от нас сьогодні наказали.
Е, Сьогодні замість Євгена Корохова дискваліфікованого грав е, так Денис е, Рябий. Ну, не зовсім на його позиції, але як ви оціните гру цього футболіста?
Він дуже добре справився зі своїми обов'язками, в принципі, достойно зіграв.
Е, Зараз в роздягальні, я так розумію, у вас там була розмова, що говорили після цього матчу гравцям?
<laughs> Ну що після, після поразки, що говорити? Десь вказали на помилки, от, хоч будемо там вже по гарячих слідах багато не скажеш. От. Хлопці дійсно і роздосаду, е, е, знервовані, і хотіли виграти, але ну, ну що ти зробиш, що говорити? Ну, програли сьогодні, нічого страшного, слідучу переможемо.
І ще одне питання. У вас е, трішечки було більше часу на підготовку, аніж у Поділля до цього матчу. Як ви заповнювали цю паузу, як готувалися до цього матчу?
Ну, у нас був десятидневний цикл, так що спокійно готувалися до гри. І може, я скажу, що ці паузи, вони не йдуть на користь команді. Випадають з ігрового, з ігрового режиму і дійсно вже по-новому вкатуватись приходиться.
Е, Чого побажаєте от вболівальникам сумської команди, от, е, які вболівають за команду наприкінці цього сезону?
Щоб вони за нас вболівали, да, і щоб нарешті ми б зіграли вдома, бо хочеться грати вдома. Домашні ігри треба, команді треба грати вдома. Але ми в таких умовах, що ну, зараз того не можна зробити, але на майбутнє хочеться грати вдома.
Е, Сергій Іванович, е, будь ласка, ваші емоції по сьогоднішньому матчу.
<clears throat> Да, хороший матч е, получився з командою, яка грала в четвертьфіналі Кубка України. Завжди стабільно вона там грає. Таке відчуття, що кубкова команда і Анатолій Безсмертний. Сьогодні, сьогодні був матч, який е, ми грали на класному стадіоні, на хорошому полі. Тут я почав свою тренерську кар'єру у дві тисячі четвертому році. Тренував дубль Борисфена. Ну, якщо говорити по матчу, то зрозуміло, що нам потрібно перемагати. Вікторія, ну, майже виконала свої завдання, да, вона знаходиться в верхній частині таблиці. Тому вітаю наших вболівальників, гравців, які віддали багато зусиль, президента клубу, е, з цієї перемоги.
У другому таймі сьогодні вийшов Вадим Шарін, інші гравці. Як, на вашу думку, от, спрацювали ці заміни для вашої команди? Чи допомогли вам вони?
Ну, звичайно, заміни мають е, підвищувати темп. Да? Заміни — це інтенсивність підтримувати. На жаль, у нас чотири гравці, основні гравці, отримали травми, да, і сьогодні їх не хватало. Е, Але ті гравці сьогодні грали, два футболіста по дев'ятнадцять років в середині поля, да, які ще тільки дебютували. Це хороший дебют получився. Ну і зрозуміло, що залишилось три матчі, е, де ми маємо зіграти хороші поєдинки.
От, власне, про це хотів спитати. От наступний матч у вас е, з ще одною серйозною командою з Фенікс Маріуполь, е, так, домашній матч. І, е, в принципі, після цієї перемоги ви залишаєтесь на сьомій позиції. От е, наскільки важливі всі ці матчі будуть і як ви будете налаштовувати команду на ці от останні матчі цього сезону?
Ну, ви сказали Фенікс Маріуполь. Звичайно, Маріуполь — це бренд, да, це українське місто, яке окуповано, розвалено. І хотілося б, щоб ця команда, якщо вже є Фенікс, щоб це був Маріуполь на слідуючий рік, а не Фенікс, розумієте, да? Тому це дуже важливо <clears throat> для нашої країни. Ну, а ви праві, суперник е, досить потужний, е, Маріуполь, да, тому що гравці м, були зібрані хорошого рівня, є хороші умови. Тому е, нас, наших болівальників, ці- е, чекає цікавий матч.